Привіт, глядачі YouTube каналу Мотостор. Знімаю огляд трактора Кентавр 404. Це модель на 40 кінських сил з двигуном КМ 490. Але найголовніше, саме ця модель трактора оснащена триточковою навіскою на зовнішніх гідроциліндрах, і тут стоїть триканальний розподільник. Саме тому цей трактор зараз коштує 6900 і знімаю нове відео, щоб ви побачили, що саме зараз його можна замовити. Давайте пройдемось одразу по комплектації. Тут 4 противаги по 11 кг, 44 кг на додатково на передній осі. Далі у нас редукторний передній міст, колія по центру 1,20 м. Гарні колісні редуктори у цього трактора. Подивіться тільки, як вони гарно виглядають. Розмір коліс 7,50-16, агротехнічний кліренс майже пів метра. При цьому колія 1,20 м, що зручно. Якщо переставити передні колеса, отримуєте колію 1,40 м. Двигун у нас тут 4 циліндри, КМ490, це 2,5 літри, 40 кінських сил з водяним охолодженням. Далі загальна вага цього трактора 1500 кг. Він достатньо компактний, але при цьому це хороший чотирициліндровий важкий тракторець. Тепер зона посадки. Подивіться, абсолютно рівна підлога, класно все закріплено, зроблено. Коробка 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, бокове розташування важелів. Далі в нас окремий важіль увімкнення повного приводу, дві швидкості валу відбору потужності і ліворуч у вас знаходиться ручник. Також окремо ліворуч у вас знаходиться під ногою зручний важіль увімкнення повного приводу. Панель приладів і кермо виглядає ось так. Тут комбінована панель приладів, перемикачі з підсвіткою, все зроблено грамотно. Сидіння з підлокітниками регулюється по жорсткості і ви можете посунути його, відсунути. Також, бачите, ліворуч розташований додатковий інструментальний бардачок і задні колеса 11,2 на 24 плюс колісні противаги. Колія розсувається, зсувається по ступиці. Це зручно. З іншого боку трактора зверну вашу увагу, що окрім того, що тут знаходиться куліса і роздатка, також знаходяться важелі управління розподільником трьохканальним, ручний газ, блокування міжколісного диференціалу і, по суті, ось така рівна зона посадки, що зручно вам і сідати, і виходити як ліворуч, так і праворуч. Позаду, дивіться, ось так виглядає оптика, все діоди, класно зроблено, підсвітка і планочка для кріплення номерного знаку, електрична розетка під причіп і ось так виглядає триточкова навіска і потужний задній міст. Все грамотно зроблено, все розташовано так, як має бути, і буксирувальний гак також на два положення по висоті. Класний трактор вагою 1500 кг і ціною 6900 доларів. Гарантія на трактори Кентавр складає 2 роки. Ми надаємо повний пакет реєстраційних документів. І найголовніше, що окрім того, що ви отримуєте якісну техніку Кентавр, ви отримуєте ще реальну гарантійну підтримку. Тобто, купуючи трактори Кентавр в мережі магазинів Мотостор, Ви отримуєте 2 роки повної гарантії плюс послугу підмінний трактор. В разі поломки ви звертаєтесь до нас, і на період ремонту вам надається підмінний трактор на весь період ремонту. Якщо відео корисне, не лінуйтесь, поставте лайк і не лінуйтесь, напишіть коментарі, напишіть думки про цей трактор, чим він хороший, чим вас він здивував, чи навпаки неприємно вразив. Пишіть в коментарях, послухаємо, почитаємо. І, звісно, купуйте техніку в Мотостор за телефоном 066 949 90 90.